Що я не розумію жіночого футболу. Я вам просто зараз напомню.
Ну, ви казали про те, що ви не розумієте його красу. Тобто ви розумієте красу жіночу, але не розумієте красу футболу.
Да, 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 да. Ну, я не розумію.
Да.
Не, ну, не розумію.
Я пам'ятаю цю, да.
І е, тепер я вам скажу, чого це все роздули. Знову таки фамілія Поворознюк, щоб інтернетну площину запомнить Поворознюком, тому що в той час, в той час, щоб ви просто розуміли, зрозуміли, збірна України жіноча не поїхала на міжнародний матч в Нідерланди. Знаєте чого? Бо візи не вспіли взяти. Ви представляєте, ну, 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 що це на Україну? Збірна України на офіційну гру не поїхала. Що треба зробити е, Андрію Шевченку? Що треба зробити з тою дівчинкою, яка очолює жіночий футбол? Так вони, щоб цю тему забити, вони вирішили Поворознюка на двісті тисяч оштрафувати, сексизм, він там проти жіночого футболу.